Нехай це стане твоєю медитацією, каже майстер Ошо. Дивлячись на дерево, забудь про дерево, побач у ньому Бога. Дивлячись на квітку, забудь про квітку, побач у ній Бога. Говорячи з другом, почни розмову з Богом. Це навичка, вона приходить поступово. Коли ти оволодієш цією навичкою, в твоєму житті почнеться містика. Ти зможеш усе перетворювати на прояв божественного. Тоді, де б ти не був, ти завжди в оточенні божественного, що проявляється в мільйонах різних форм. І нехай це стане твоїм завданням – бачити божественне у всьому. І якщо ти готовий навчитися цьому мистецтву, запрошую тебе до школи майстрів Тетяни Гринчук, простору, де ми вчимося бачити божественне в кожному подиху, в кожному погляді, в кожному моменті життя. Пиши в директ школа, ми зустрінемось і я дам деталі.